Бажання миру за будь-яку ціну творить моторошні речі, адже ціну платять не ті, хто бажає. Одні хочуть, інші платять. Коли угода реальна, легко обговорювати її умови. Коли немає, але дуже хочеться, починається шиза. Люди випробовують, хто чим своїм готовий пожертвувати за нездійсненну мрію інших. А час минув, і краще йдуть. Дай мріяти за графіком. Руське, цей наш тренд явно подобається. Коли у нас все суспільство раз на півтори хвилини чекає нову домовленість, отримуючи лише по губах, тут немає ефективності. Солдат думає, навіщо ризикувати, адже скоро мир. Офіцер думає, навіщо брати відповідальність за чергову операцію, адже скоро мир. Тут би погони оновити наостанок, та й досить. Генерал у ступорі. Сьогодні одне, завтра інше вимагають. Ресурсів немає, не було. Так знецінюється час, праця і жертви. Раз на ікс часу нам кидають ідею миру за будь-яку ціну. Хом'яки виють, гадять на вентилятор, всіх незгодних відразу проклинають, своя армія не поліпшується, тому що не на часі. Потім угоди немає знову. Ворог регоче і просувається. Хто винен? Військові. І далі по накатаній. Уга-буга, військовим шляхом неможливо, новука довела. Що? До останнього українця, запитують нас з підбарної стійки. Так можна багато чого чекати, коли живіт піде від чарівного пива, або коли у Сахарі ікона замироточить, теж завдання інтелектуальне. Головне, знову втрачаємо час. У цьому ми хороші. Завали на орало, вояка чи волонтер, не заважай мріяти. Тільки ворог розширює штат, а не ми. Він готує більше медиків, а не ми. Він відточив механізм мобілізації, а не ми. Він блокує рахунки ухилянтам, а не ми. А, да, ще нові дивізії робить і вже не витрачає техніку даремно. Зрозуміло, все це йому потрібно для миру. Виключно мирний фронт, та хоч два. А що у нас? Військові цей час пролюблений закриють собою, волонтери вирулять там, де держава замріялася, а кажуть, що немає у нас стабільності. На. Раз хочеться свою точку зору нав'язати, відстоюйте її, або глибше її собі, глибше. Вище ніс, дорогі опоненти, пора змінюватися, але не областями, а самими. Бачу зараз знову очікування переговорів по будь-яких нахрюкам. Секта свідків договорнячка давно так в себе не вірила, хоч подальший сюжет і відомий. Все проходить, і це пройде. Я б сказав, стече. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Це звітній за тиждень. Серії буде дві, це перша. Фоном показую ваші коментарі з-під донатів, фото і відеозвіт. Нагадую, що в описі і в першому коментарі до ролика завжди вказані всі актуальні посилання на всі способи донатів, і якщо хтось забув або переплутав, то нагадайте їм, що ні Трамп, ні Сі Україну не врятують. Україну врятують тільки ЗСУ, якщо нам з вами це, звичайно, все ще потрібно. За звітний проміжок часу зроблено. Спочатку на нуль виїхало три тонни кавунів на шість підрозділів. Закуплено шість коліс по вісімнадцять дюймів, як розумієте, не на мікролітражки. Готувалася машина для відправки бійцям. Виїхало ще дві тонни кавунів. В кінці тижня підрахували всі кавуни. дев'ять тонн вісімсот кілограмів виїхало на нуль. На сімнадцять, ви не помилилися, на сімнадцять підрозділів.
вісімсот скоб та півтори тисячі мішків для зміцнення позицій. Мачта штатив вже в бригаді для літунів, п'ятнадцять метрів заввишки. І є велика проблема. Чотири машини втрачено за тиждень і три реба. Покровський і Лиманський напрямок. Потрібно дві машини і три реба. Реби згоріли разом з машинами. Десь півтора мільйона нам потрібно, причому терміново, тому що хлопці зараз без прикриття. Один реб вже взяли в борг, і зараз перевіряємо його на полігоні недалеко від реальних бойових, але решту потрібно десь брати. Допомагайте. Причому максимально терміново потрібно. Хлопців треба прикрити з неба. Оголошуємо прямо великий збір. Закриваю волонтерський куточок. Поїхала машина для арти на Херсон. Є конкретна подяка.
Подяка їжачкам з Павлограду за допомогу нашої артилерійської батареї. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Хочу додати ще подяка мешканцям села Верб за допомогу своїм землякам.
Дяк...
Героям слава!
Дякуємо за автівку, яка буде допомагати нашому розрахунку.
Що там, а кавуни кому? Не, я понял. Відкіля.
Кавуни.
Да, вот так.
Овчі.
Хотів показати.
Подяка усім.
Хотів показати.
Хоч кавун достать.
Та ні, ну хотів же показати. О, отак. О, бачиш.
А це кавуни Пономаренка Юрія.
О.
Село Череп.
О, дякую Юрію Пономаренко за допомогу З С У. О. Ну, щоб вже люди бачили, що я не знаю.
Я ж кажу, дожилися, оце в Херсон треба павлоградські кавуни везти.
А, кстати, а що, ну, не знаю, тут можна сюди.
Путін кинувся на переговори як голий у лазню, без церемоніальних дебатів Радбезу, Держдуми обома палатами і навіть без звичайної зарозумілої паузи, без якої кремлівці не можуть відчути власну велич. Поспішив ще до візиту до пана Сі, без інструкцій і погоджень, але з іншого боку, після візиту до Сі третього вересня, ближче до середини вересня очікується щось дуже радикально гучне вже в стінах ООН, і не факт, що Р Ф залишиться постійним членом Радбезу, наприклад. У нас мало говорять про майбутні події в ООН, а може і даремно. І тоді російські переговорні позиції вже будуть не настільки круті, як скеля над морськими хвилями. Не залишився осторонь Китай, який вустами Ван І з Бразилії заявив, що процес врегулювання української кризи знаходиться на переломному моменті. Що б це не означало на тлі диких мавп, яких, як подейкують в Бразилії, безліч. Забавно, як у Трампа вміють в символізм, не гірше за московитів, адже восьмого серпня дві тисячі восьмого року нині буйний в Твіттері і Телеграмі під сто грамом Медведусик напав на Грузію. Так що восьмого серпня Москва зважилася на перекроювання зон впливу на Південному Кавказі, і восьмого серпня через сімнадцять років Штати завершили питання самовипилювання впливу Москви з регіону. Дивно ще те, що ніхто не порівняв дати ультиматумів Трампа з фактом, що Нобелівський комітет визначає номінантів на початку жовтня, тобто у Донні дедлайн по українському треку приблизно до кінця вересня, хоча південно-кавказький успіх і камбоджійсько-тайське врегулювання вже є досить міцним фундаментом, але з південно-кавказьким твіксом Теж не все просто. Необхідно, щоб місцеві парламенти встигли ратифікувати. Якщо з бакинським питань не буде, там струнка вертикаль влади і другої думки не існує, то з єреванським можуть бути проблеми. Там достатньо ще московських клевретів на зарплаті, тоді як Алієв без зайвих сантиментів і процедур вичистив таких як у владі, так і в армійському середовищі. Тоді багато генералів і штабних діячів були виставлені на мороз без утримання і пояснень. Та й без зміну Конституції Вірменії Баку навряд чи заспокоїться. Мова йде про виключення Арцаха, він же Карабах, з тексту як споконвічно вірменських територій. Але при всіх райдужних очікуваннях українцям не варто розраховувати на те, що наші інтереси будуть в пріоритеті. На столі між Москвою і Вашингтоном ще й трек по Де Ес Ен Ве, договору про стратегічні наступальні озброєння, з якого Москва вийшла, питання Південного Кавказу взагалі і Зангезурського коридору зокрема, там Москва ще здатна нагадити. Та й база в Гюмрі, як чирій на носі. Напевно, там є і про Сирію, і про Лівію з Африкою, і про Центральну Азію оптом і вроздріб. Не обійдеться і без білоруської загрози Східній Європі. Она як Лука вистрибував з гамівного костюма і ніс нісенітниці, намагаючись привернути до себе увагу когось, крім санітарів. Одне тільки російські війська поверталися після навчань через Київ, чого варте. Ммм, з парадною формою. Так що питань на порядку денному переговорів Москви і Вашингтона багато, і Україна тут всього лише офіційний і багато в чому формальний привід. Звичайно, не обійшлося і без зливів. Так, нібито Штати пропонують якийсь обмін територіями. Не зовсім зрозуміло, це коли Україна позбавляється територій і тут, і там, а Московія, відповідно, приростає територіями і тут, і там. Інакше з озвученого, звідки Москва готова забратися з Брянщини, Білгородщини, Смоленщини чи Воронезьких земель? Ні? Ну тоді навіщо тріпати язиком? Не виглядає як обмін частин Харківської та Сумської на ще контрольовані Луганською та Донецькою. З Херсонською та натофіли не підуть, там кордон з Кримом. А опускатися до більш дрібних утворень Трамп не буде, масштабне його. Другий гучний злив був, що, мовляв, Москва готова поступитися завойованим. Цікаво, вони знову Конституцію марати будуть. Тільки якщо Україні буде закритий доступ до НАТО, і вона буде роззброєна, ну і щось там про російську мову на тлі бородатих недофілів у рясах. Тут відповіддю може бути тільки прутня тобі на комірець, тому що це буде ніщо інше, як пауза перед остаточним поглинанням. І взагалі цей злив в Нью-Йорк Таймс не більше, ніж визнання нездатності Москви поглинути Україну прямо тут і зараз. Підсумок? Путін не збирається йти на компроміси. Його армія, як він вважає, продовжує наступати, нехай повільно. Економіка знову ж таки, як йому доповідають у папочках, може ще триматися. У Трампа дедлайн з Нобелівською премією, та й без неї Донні занадто вже вліз у цю історію, щоб без репутаційних втрат зіскочити, а для Трампа імідж понад усе. На цьому тлі обіцянка Миршевого прийняти указ про ненапад на Україну і Європу виглядає як відверте й неприховане знущання.
Але у Трампа, схоже, з сарказмом все дуже погано. Або він упевнений, що брати своє слово назад дозволено тільки йому. Україні ж буде дано ще один тиждень відносно спокійних ночей без масових нальотів, поки на Алясці не домовляться, як будуть нас ділити. Але після все, що було накопичено, обов'язково полетить по гражданки. Це буде психологічна підготовка українців до прийняття того, як їх поділили. Чи буде здатна армія Р Ф на якісь різкі дії після? Сумнівно. А ось З С У можуть і спробувати за рахунок накопичених за пару тижнів запасів щось зобразити. Тут ниття Гіркіна може виявитися прочим. А обіцяні санкції? Не було їх. Забудьте. Луковий хохолок взяв своє царське слово взад. Потрібно бути готовим, що нам весь наступний тиждень будуть продавати від мертвого осла вуха, пробувати проштовхнути різного роду варіанти, починаючи від примітивно дурних, Путін перестане наступати на Херсон і Запоріжжя, перестане наскільки? Зупиниться, а потім продовжить. І що йому за це буде? Гучне розчарування Трампа? До більш витіюватих і підступних на кшталт обміну територіями. І тут потрібно дуже тонко ловити межу, коли торг ще можливий, а коли Трамп з полегшенням звалить всю провину на Київ і вмиє руки. Яскравою подією тижня всередині країни став ювілей Сирського. Довелося подивитися добірку привітань. Знаєте, таке не в кожному номері журналу «Корея», що видавався в Пхеньяні і поширювався ще за радянських часів, можна було прочитати. Так липко, що аж слизько. А чому б не запитати про корчі, про мобільні майстерні, про все те, що з рекламних роликів ютубчика, які, до слова, теж навряд чи щоб зовсім вже безкоштовні, виливається на цивільних. Так, я розумію, що постачання – це відповідальність міністра оборони міністерства, а не Генштабу. Але в такий день подібні питання в концентрованому вигляді могли б мати зовсім інший резонанс, ніж зализування начальницької доби до повного зникнення сфінктера. Ще було кумедно дізнатися, що Мосейчук, яка Раєвська, виявляється, ніколи не рахувала індекс борщу. Рано начебто Наташі впадати в старечий маразм, або все ж ботокс почав діяти. Не відставала і свіжо представлена прем'єрка Свириденко. Цивінський, замість того, щоб іти працювати директором в БЕБ, відправився розмовляти з поліграфом. Ось тільки де в законі про поліграф написано. Захотілося. А що, так можна було? А можна Зеленського теж на поліграф або на аналізи, тільки щоб цього разу справжні. Можна навіть не про вагнерівців або травневі шашлики, а про Міндича, корупцію і, якщо порушу, сам піду. Цікаво ще, що кандидатуру Цивінського поставили на паузу через сумніви щодо відповідності критеріям. Оголосіть, будь ласка, критерії на голову Офісу президента. Заодно з його посадовими повноваженнями і поліграфом. Га? Що? Не чую? Це інша. Не можу також пройти повз те, щоб не пнути те, що у нас виконує нині роль дипломатичного корпусу, а саме візит Вальки Півсклянки до Швейцарії, повз санкції та обмеження. А що там в Швейцарії Венедиктова, а? Що? Глуха баба не чує. Займається банківськими скриньками під кеш.
І ще, хто там у нас з дипломатичних меблів в Італії, де і у Матвієнку, і у Ролдугіна цілі регіони з маєтків і віл? Чим зайняті? Сієста! Ну так, так. Завтра друга серія, не розходьтеся далеко. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!